Вітаю всіх на каналі Шаховий код, урок номер п'ятдесят три і тема типові жертви для відкриття ліній проти короля. Тобто король суперника буде захищений пішаками, і ми будемо жертвувати фігури для відкриття ліній, щоб поставити королю мат. В цій позиції хід білих, подумайте. Всі білі фігури націлені на чорного короля. Є напіввідкрита вертикаль, ферзь атакує короля. Чорні фігури не всі захищають короля. Тура погана, слон і інший слон. Три чорні фігури не захищають короля. І тому є виграшна комбінація. Ферзь шість. Жертва ферзя. Білі хочуть відкрити вертикаль Ж. Чорні б'ють ферзя і тепер хід тура шість. Чорна тура білу не поб'є, вона зв'язана. Чорні закриваються ферзем і далі тура аш сім мат. Наступний приклад. Знову необхідно пожертвувати якусь фігуру, але відкрити лінії біля короля суперника. Хід білих, подумайте. Уявимо собі суперхід тура аш вісім. Буде мат. Зараз між турою і полем аш вісім є три фігури, два пішаки і ферзь. Але білі дуже швидко відкривають крайню вертикаль. Правильний хід ферзь аш сім, жертва ферзя. Король змушений бити, тепер аш же, подвійний шах. Якщо король б'є пішака, тоді слон е чотири, мат. А якщо король же вісім, тоді тура аш вісім, мат. Наступний приклад. Знайдіть жертву. Хід білих, подумайте. Правильний хід тура же сім. Білі загрожують побити пішака на еф сім. Чорні б'ють туру. Далі хід ферзь еф шість. Ферзь наближається до чорного короля. Чорні втікають, король еф вісім і хід слон же шість. Напали на мат. Як захищатись чорним? Якщо тура е сім, то забрали в короля поле е сім і хід ферзь аш вісім мат. Якщо король же вісім, розв'язали пішака, тоді ферзь еф сім, король аш вісім і ферзь аш сім мат. Тепер розглянемо трошки складніший приклад. Хід білих, подумайте.
Чорних є на фігуру більше. Кінь захищає слона. Біла тура стоїть навпроти чорного короля. Білий пішак створює небезпечні поля біля чорного короля. Білі мають пожертвувати, правильний хід слона шість. Кінь має захищати слона, чорні б'ють пішаком. Далі жертва тура шість. Кінь б'є туру, кінь не захищає слона, ферзь е сім. Зараз чорних на туру і коня більше, але загрожує ферзь аш сім мат. Чорні грають кінь еф сім, перекривають лінію, білі відіграли фігуру. Зараз чорних на туру більше, але слабкий король. Король жі сім, тура де три. Білі доєднують туру до атаки. В білих слабка перша горизонталь. Якась біла фігура має контролювати поле е один. Тура де шість, тобто туру бити не можна, буде мат. Тура же три, тура же шість. Далі хороший хід ферзь е п'ять, король побив пішака. І хід ферзь еф п'ять. Атакована тура. Чорні закрили з турою від шаху, але тоді ферзь де сім мат. Розглянемо наступний приклад. Хід білих, знайдіть хід. Багато білих фігур вже націлені на чорного короля. Ось кінь стоїть в центрі, тура навпроти короля, слон створює небезпечні поля біля короля, слон з бе один теж атакує чорного короля. Правильний хід кінь же шість. Віддали фігуру за пішака. Аш же і слон же шість. Віддали вже другу фігуру за пішака. Еф же. Білих на дві фігури менше. Але тут сильний хід ферзь бе один. Створена загроза ферзь же шість, ферзь же сім мат. І чорним дуже важко захиститися. Чорні грають кінь е п'ять, кінь захистив пішака. Звичайно, білі можуть побити коня, але відкрилась діагональ. Білі б'ють коня і хід кінь е чотири. Чорні перекрили слабку діагональ. Білі побили кінь е чотири, білі відіграли вже дві фігури, але зараз білі не загрожують побити ферзь же шість. Чорні зіграли король аш сім, атакований слон, король намагається захистити слабкого пішака. Далі сильний хід кінь еф шість. Королю шах, тобто білі з темпом відкрили діагональ, знову загрожує хід ферзь же шість. Слон еф шість і ферзь же шість. Ось ферзь стоїть вже близько до короля, і білі швидко виграють. Король аш вісім, слон же сім. Якщо король же вісім, тоді хід слон еф шість. Ну і далі просто мат буде. Або чорні б'ють слон же сім і ферзь же сім мат.
Наступний приклад на тему відкриття ліній проти короля. Хід білих, подумайте. Білі можуть побити коня на аш п'ять і напасти на мат. Але це неправильний хід, чорні зіграють еф п'ять, перекриють діагональ слону. Правильний хід слон аш сім. Жертва слона, щоб ослабити чорного короля. Король побив, тепер б'ємо коня з шахом. Король сховався. І далі дуже гарний хід слон же сім. Жертва другої фігури, другого слона за пішака біля короля. Загрожує ферзь аш вісім мат, тому чорні б'ють слона. Тепер в чорних слабкий король. Білих є ферзь для атаки. Це переважно необхідна умова для такої жертви. Ферзь же чотири шах. Якщо король йде ближче до центру, тоді йому зразу мат. Тому король змушений походити на край дошки, і він там відрізаний на краю дошки. Тура еф три. Білі переводять туру, загрожує тура аш три мат. В чорних є захист. Чорні грають е п'ять, відкрили шосту горизонталь. Тура аш три, ферзь аш шість. І тут поки мату не буде. Білі, звичайно, виграли ферзя. І далі хороший хід ферзь де сім. Подвійний удар, виграти фігуру. І в білих виграшна позиція. Ферзь проти тури і слона, і в чорних слабкий король. Тепер розглянемо приклад за чорних. Подумайте. Перший хід досить очевидний, тура аш три. Якщо побити же аш, тоді кінь еф три. Потрійний удар. Тому білі поки туру не б'ють, білі зіграли тура це п'ять, атакований ферзь. І тут дуже сильний і гарний хід, дехто його вважає найгарнішим ходом за всю історію шахів, хід ферзь же три. Поставили ферзя під бій двох пішаків. Але пішаки бити його не можуть. Якщо аш же, тоді кінь е два мат. Якщо еф же, тоді кінь е два, король аш один, тура еф один мат. Тобто, якщо б'є пішак якийсь, тоді відкривається лінія і буде мат. Якщо тура де один, звільнили поле для короля, ферзь аш два, король еф один, ферзь аш один мат. Наступний варіант ферзь е п'ять. Ферзь захистив поле аш два. Але буде хід кінь еф три. Пішак зв'язаний, він не поб'є, вилка.
Король аш один, тура аш два, мат. Головний варіант: білі побили ферзь жі три. Буде кінь е два, вилка. Король аш один, кінь жі три. Пішак H він зв'язаний, він не поб'є. Пішак F теж не хоче бити, буде тура еф один мат. Тому білі грають король жі один. Далі кінь е два, забрали коня з-під бою, король аш один і тура це три. Чорні поставили туру на розмін, чорних на фігуру більше, вони виграють. Всі ці приклади я взяв з реальних партій. Я зробив розбори на ці партії і рекомендую вам ознайомитись, щоб краще розуміти, як виникають такі жертви. Посилання на ці партії буде в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!